Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від другого аеромобільного батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади, благодійному фонду «Сильна Буча», «Стронг Буча», телеграм-каналу «Сильна Буча», «Стронг Буча» та їх засновнику Денису Коваленко та всій його команді, всім, хто долучився та надали нам ось ці сім колес сімнадцятого радіусу для нашої бойової техніки. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! Також окрема подяка Новій пошті за постійне надання безкоштовної доставки.
Так, ось ставимо колеса. Всі чотири штучки. Перезуваємося. Ось працівник наш шиномонтаж працює.